Учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС вшановують біля пам'ятного знака жертвам Чорнобильської катастрофи, що розташований на розі вулиць Петлюри та Мазепи у Рівному.
Заїжджаючи туди, в зону забруднення, відчуваєш смак металу на зубах, який тебе переслідує, де б ти не був, що б ти не робив. І як би, як би ти не хотів від нього сховатися, він тебе все рівно буде переслідувати. Ми пам'ятаємо це все, ми не забулися, але я повторюся, скажу ще раз, ми виконали ту роботу, яка була на нас покладена, з честю.
Вшановують учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС щорічно у день закінчення будівництва саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком.
Побудували над четвертим блоком саркофаг, зараз інший саркофаг є. Але оцей триклятий ворог, який напав на нашу неньку Україну, хоче і це знищити. Вони попробували, що таке Чорнобиль, пожили там пару місяців. У мене є інформація, що їх вже давним-давно на цьому світі немає.
Я, ну, був ліквідатором на вісімдесят шостому році, я десь півроку там е, був. Я тільки приїхав перші, ну, перші дні, куча машин їде ці в респіраторах, на газончиках, одні туди, водовозки льють дорогу, потім як бури, ми ж в полі стоїмо, що вертольоти летять цим червоним, пос-, ну, посипали.
За інформацією обласного департаменту соцзахисту, у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи брали участь вісім з половиною тисяч жителів Рівненщини. З них майже вісімсот людей працювали безпосередньо у зоні відчуження. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.